Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Дайджест головних новин шоу-бізнесу за минулий тиждень. Віталій Козловський захворів на зіркову хворобу. І ні, тепер справа не тільки в словах Ігоря Кондратюка, коли у спілкуванні з продюсером Михайлом Ясинським він натякнув на зіркову хворобу співака. Справа в тому, що, за словами багатьох представників українського шоу-бізнесу, повернення популярності не на жарт змінило Віталія Козловського. Він потрапив в декілька скандалів, і багато продюсерів просто відмовляються від співпраці з ним. Наприклад, нещодавно стало відомо, що з ним припинила співпрацю відома піарниця Юла, яка до того ж є хрещеною його сина. Її коментар про таке рішення вийшов доволі стриманим, але все ж між рядками читається напруження. Я завжди відкрита та готова допомогти, коли це буде потрібно Віталію, адже я хрещена мама його сина, і наші зв'язки назавжди залишаться родинними. Ми ставимося один до одного з великою повагою, і я завжди готова до консультацій та порад. На березі ми домовлялись бути чесними один перед одним. Я не хочу, аби робота нас не зближала, а віддаляла. Але наша співпраця – це на все життя, бо у нас є наш маленький Оскар, зазначила дівчина. Разом з тим, чоловік Юли, відомий телеведучий Анатолій Анатоліч, на своїй сторінці написав: «Чомусь є думка, що якщо хтось талановитий, актор, музикант, ведучий, то він автоматично хороша людина. Але ж це не так. Геній може бути злим. Не треба прощати і виправдовувати людину тільки за те, що вона талановита. Якщо людина мудак, то ніякі суперхіти її не врятують від того, що вона людина-мудак». І хоча жодного імені в своєму пості ведучий не називав, багато шанувальників бачать в цьому натяк на Віталія Козловського і його нову пісню під назвою «Мала змогла». Тарас Цимбалюк відверто поділився думками про проект «Холостяк». Нещодавно на сторінці нового «Холостяка» з'явилась фотографія з першої церемонії троянд, де він в роздумах тримає квітку в руках, а в дописі великий текст з думками після 2 місяців зйомок. І перше, що зазначає Тарас, це те, що такий досвід буде важко забути. Однак разом з тим він задоволений цим досвідом, адже подібні зйомки – це одночасно і велика кількість нових знайомств, а дівчата з проекту викликали різноманітні емоції. І якщо раніше він з добротою ставився до людей, то зараз так само, як люди відносяться до нього. А на хвилі хейту ще до офіційної прем'єри на телебаченні він взагалі не звертає жодної уваги і навіть не бачить сенсу звертатись до психологів. Навіщо витрачати гроші, щоб не зважати на людей, яким на вас все одно? Також, за словами Тараса, на початку він і сам мав багато сумнівів щодо зйомок, але разом з тим він багато дізнався нового і про свою особистість, оскільки на проєкті інколи виникали такі ситуації, які заставляли глибоко розмірковувати та аналізувати.
Не оминулось і без натяку на самоцензуру, про яку Тараса попереджав ще холостяк 13-го сезону Олександр Терен. Адже, як зазначив Цимбалюк, він не планував ділитись інтимними темами чи глибокими емоціями на камеру, вважаючи це занадто особистим. Однак намагався показати себе справжнього. Чи вийшло це в нього, побачимо вже в новому сезоні. Інна Белень відпочивала на сіновалі в Буковелі. І хоча вона вже повернулась в своє рідне місто Харків, тільки зараз вона поділилась цікавими рілсами з відпочинку. Наприклад, окрім самого гірськолижного курорту, дівчина відвідала гуцульський етнопарк Полонина Перці, який розташований на висоті тисячі метрів над рівнем моря. Дивовижні краєвиди захоплюють дух, а велика кількість розваг, різноманітні смачні страви та жива музика зробили це місце дуже популярним, що навіть Інні такий відпочинок сподобався набагато більше, ніж якийсь відпочинок в мегаполісі. Також дівчині вдалося трохи полежати на купі сіна. За її словами, вона в дитинстві любила лазити на сіновал і жартівливо додала, що хоча дитинство пройшло, шило в одному місці ще залишилось. Але все ж така відпустка швидко набридла, і, скоріш за все, дівчина була на відпочинку менше запланованого часу, по причині того, що влітку цей популярний курорт не має нічого спільного з природою, релаксом чи гарним обслуговуванням. Але все ж вона назвала і позитивні моменти, а саме приємні люди та суперзаклади. Штат Колорадо атакують кролики-мутанти. Справа в тому, що декілька днів тому в мережі з'явилась новина, що офіційні посадовці Колорадо розіслали мешканцям фото кролика з дивними щупальцями, що ростуть із голови із-за віруса, і наказали в жодному разі до них не наближатись. І не дивно, адже по одному фото дані представники дикої природи нагадують якихось монстрів з фільму жахів. В коментарях люди їх називають кроликами-зомбі або кролі Франкенштейна і вказують, що вони вже зустрічаються не тільки в Колорадо, а й в Техасі, Дакоті та Міннесоті. Дехто навіть розповідає, що бачить таких тварин вже другий рік поспіль, а нарости у вигляді великих чорних зубочисток продовжують збільшуватись. Трохи пізніше в офіційних новинах пояснили природу такого вигляду. Це все із-за поширеного серед диких кролів вірусу папіломи Шоупа, що передається через укуси комах або кліщів. Посадовиця управління парків і дикої природи Колорадо Кара Ван Хус зазначила, що даний вірус не заражає людей чи домашніх тварин, а тому нема приводу для хвилювання. Також вона зазначила, що зазвичай імунна система кролів здатна самостійно впоратись із вірусом і для життя пухнастих не несе жодної загрози. При цьому ця хвороба не нова, схожі симптоми описані ще в стародавньому фольклорі. А вірус був названий на честь Річарда Шоупа, який виявив це захворювання в 1930-х роках.
Богдана Гончарук не та, ким себе виставляє. Справа в тому, що на каналі Богдана Безпалова вийшло цікавеньке відео, в якому розкривається вся правда про інстаграм-блогерку. Багато людей ведуться на красиві слова та записуються до неї на навчання, в якому найкращий пакет коштує від 5 до 10 тисяч євро. При тому, що кількість таких клієнтів більше 30 осіб, то прибуток виходить шаленого розміру. Але і це не все. Дівчина проводить від 5 до 20 навчальних потоків на рік, і за кожний вона отримує приблизно 500 тисяч євро. Справа в тому, що Богдана Гончарук – прекрасний маніпулятор. Вона легко входить в довіру до людей, мотивує їх і всіляко показує свою зацікавленість у вашому розвитку. І для заохочення використовує прийом, коли кожного разу наголошує, що тільки сьогодні знижка на курс або останній день запису – це психологічний трюк, щоб людина не мала часу на роздуми. Однак, як тільки вона отримала кошти і навчання підходить до кінця, модель поведінки різко змінюється на мінімально необхідну комунікацію. І не дивно, адже вона отримала все, що від вас треба – гроші за продукт, якого по факту не існує. При цьому всі учні зобов'язуються відкривати власний ФОП, наче як для прозорості перед державою. Але тим самим вона убезпечує себе від можливих перевірок податкової. А що думаєте ви про такі новини тижня? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях та не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого.